Вітаю на каналі. Вчора відкрили весняний мангальний сезон. восьме березня пригостили дівчаток шашликом. Ну а сьогодні мені замовили щось легеньке. Звичайно ж, рибка, та ще й заливна, та ще й з димком. Трохи вільхової тріски додамо на вугілля. Страва дуже проста, нам майже нічого не потрібно. Рибка, сілька, перчик, цибулька, морквинка, лимончик. Так, мангальчик горить, швиденько нарізаємо і маринуємо рибку. Друзі, важливий момент. Заморожену рибку до кінця не розморожуйте, вона буде соковитішою. Бачите, така дубовенька вона в мене ще. Далі солимо, перчимо. Перчик німецький, ох і запашний. Ще один момент. По-любому будь-яка морська риба має специфічний запах, тому додаємо трохи лимонного соку. Гарненько перемішуємо і залишаємо промаринуватися. А ми тим часом приготуємо заливку. Пательню з дерев'яною ручкою відправляємо на вогнище. Може, допалимо ручку. Наташа мене вб'є. Наливаємо трохи олійки. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Нарізайте, як вам подобається. Дві-три цибулинки нарізано напівкільцями. Швиденько морквинку натираємо на крупну терку. Відправляємо до цибульки. Так, присолюємо. Зовсім трохи цукру. Перчимо за бажанням. Ця страва запросто готується вдома на газовій плиті, але ж з димком то інша справа. Смажка майже готова, важливий момент. Додаємо зовсім трохи борошна. Небагато, отак, буквально пів ложки. Забув за томатик, домашній з погріба достав. Не смажимо до чорноти, вливаємо домашній томатик. Якщо томатик густий, додаємо трохи водички. Дивіться, закипіло трішечки і заливка готова.
Заливку відправляємо в іншу пательню. Ось таким чином. Тепер настала черга нашої рибки. Наливаємо олійку. Рибку вмокаємо в борошно, відправляємо на пательню. Процес пішов. Підсмажується просто чудово. О, клас. Підсмажені шматочки перекладаємо до миски. Отак. Опа. Так. Рибка трохи вихолоняє, а ми поки що підсмажимо цибульку. І трохи присолюємо. Просто присолюємо. Все. Ням-ням. Е, ням-ням. Так, все, цибулька почала темнішати, знімаємо з вогнища. Що далі? Розбираємо рибку, викладаємо в заливку. Отак чудово вона розбирається, бачите? Так відходить. І не потрібні ці пірця. Ось так. Рибку розібрали, виклали в заливочку. Зверху викладемо цибульку і відправимо в мангал. Отак зверху цибулька. І відправляємо нашу рибку в мангал. Буквально хвилин на п'ять, може десять. Опа. Пересаджуємо хвойду. <laughs> Ні, буде ялинка, а земля це з лісу. Вона кислувата така, вона підходить для хвойників. Спеціально привіз. З дубового лісу. Такий суглинистий чорнозем. Класний. Все, трохи димку взяло. Знімаємо, прикрашаємо і подаємо на стіл. Прев'юшку зняли, треба скуштувати. М-м-м. Оце ням-ням. М-м-м. Оце тема. На язик положив, вона туди і попливла. З'їв чотири шматка, відірватися неможливо, дуже смачно, хек сам по собі дуже смачний, а в такому варіанті взагалі просто бомба. Рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зараз до нових зустрічей. Пока!